Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі продовжуємо програму. Нас часто запитують, чи вдається нашими розслідуваннями відновлювати справедливість і порушені права героїв наших сюжетів. Іноді вдається, і це не може не надихати. Ще на початку цього року ми показали розслідування шахрайської діяльності концертної агенції «Прем'єра», яка під виглядом зустрічі з впливовими можновладцями нав'язливо впарювала клієнтам втридорога квитки на вистави та концерти. Вже тоді ми попереджали пройдисвітів, що їхня діяльність на межі закону. І от результат. Троє організаторів шахрайської схеми під кінець року опинились під слідством і за ґратами. З'ясувалося, що в Одесі вони, прикриваючись іменем тамтешнього губернатора Матвійчука, вимагали від підприємців гроші, нібито на внески в гуманітарний якийсь фонд. І тепер одеська міліція розслідує понад півсотні епізодів шахрайської діяльності концертних пройдисвітів. Вони мають усі шанси наступні свої гастролі провести вже у тюремному театрі. Денис Бігус про те, чим можуть завершитися такі вистави.
Замість елітного котеджу під Києвом – кімната в історичній будівлі в центрі Одеси. Замість колосальних заробітків – державне утримання, а замість сидіння розкішного Бентлі – нари у одеському слідчому ізоляторі. Павло Облучков, власник театральної агенції «Прем'єра», взятий під арешт у Одесі. Керівнику агенції, десятки співробітників якої видурювали гроші, пропонуючи підприємцям зустрічі з можновладцями, інкримінують шахрайство.
Дело уголовное было возбуждено по статье сто девяностой части четвёртой. Это особо опасное преступление, особо тяжкое преступление, и санкции очень большие, от пяти лет.
Знак оклику звернув увагу на діяльність прем'єри у січні цього року. Тоді до нас звернувся київський підприємець Андрій Прушинський. Нібито чиновниця К М Д А вимагала від нього придбання квитків на балетну виставу. Натомість обіцяла зустріч із чиновниками і можливість вирішити бізнесові питання.
Тебе звонят из каких-то официальных структур, естественно, человек сразу же напрягается, и первая реакция украинского предпринимателя – это «опа, что делать?».
Балет від Попова, гурт «Роксет» під соусом Азарова, Брітні Спірс на розігріві у Януковича. Вже рік тому у інтернеті було повно згадок про оборудки продажників. Офіси компанії були мало не засекречені. Окрім офіційного представництва у музейному провулку, Києвом розмістили ще кілька офісів, які і працювали на телефоні. В одному з таких кол-центрів ми провели кілька днів, побачивши оборудку зсередини.
Не нравится. Ну, в принципе, для вас это имеет значение или как? Или хорошему продажнику все можно продать? То есть понятно, что в зависимости от человека можно еще на него повлиять, допустим, там разными способами, не только презентации, да, очень яркой, а еще и различными мотиваторами.
Влаштуватись на роботу в прем'єру легко. Тут постійно набирають кур'єрів, телефоністів, менеджерів. Завдання в усіх одне – продавати квитки. Хол офісу на Богдана Хмельницького забитий кандидатами, а з кабінетів лунають знайомі прізвища та формулювання.
Знаєте, так як проходять наші заходи, що буде спочатку така гарна можливість поспілкуватися.
Компанії автомобільних дорог України Сергій
Управления администрации. Будут ваши коллеги еще из Донецка и Днепропетровска, поэтому есть возможность завести.
У одному приміщенні розмістились чи не всі владні установи. Молоді хлопці та дівчата віртуозно змінюють голос і перетворюються на сорокарічних чиновників. Тексти жорстко прописані. Ви тут для того, щоб стати мільйонерами, йдеться в інструкції для новачків авторства топ-менеджера Андрія Гаті. Він обіцяє мільйон за півтора роки. Працівники дуже старанні.
Влада Володимирівна, Київ адміністрація, голова профільного комітету. А зв'язайтеся з Анатолієм Сергійовичем, будьте добрі, бо є питання, мали переговорити.
За старанність та акторську майстерність тут сплачують десять відсотків від проданої суми. Готівкою. Щодня. Гідна мотивація для шахрайства. Мій інструктор за паспортом Віталій. Для потенційних жертв Віктор Олександрович Лазуренко.
Віктор Олександрович набирає Лазуренко.
Дзвонить Віталій з адміністрації Прем'єра. Геніальне формулювання. Комар носу не підточить. Сьогодні працює за автомобільною тематикою. Спокушає власників А Т П та автосалонів.
Місця робились і на провідне керівництво, таке як Тар'я Васадзе, Укравто, Шубік Валерій Валерійович, Мерседес, Пліхов Олександр Олександрович. Тому і на вас я маю зробити гарні місця.
Для особливо впертих доводиться включати суворого чиновника з профільного комітету. Це ефективніше.
Я вас не на п'янку запрошую, на килим викликаю. Відповідно, проявили повагу, увагу. Коли людину запрошують, то вона має відповісти чітко і конкретику і проявити увагу, приїхати запросити.
Режим у офісі військовий. Спілкування заборонено. Тож секретами майстерності Віталій ділиться майже пошепки.
Жать як хочеш. Що люди, блядь, так жали, що вони ж плачуть, каже, в мене діти в кредиті, откуда такі гроші? Можна вообще, блядь, Кабміном.
Можна жати, можна давити на жалість. Юрист Лариса Варичева відгукнулась на прохання купити для сиротинця кілька квитків на новорічну виставу.
Некая дама, представившись волонтером детского дома, попросила, слезно попросила выкупить два билета, которых якобы детскому дому не хватает для того, чтобы повести всех детей на елку. Позвонили, билеты выкупили, за билетами никто не идет. Стали искать детский дом, детский дом нашли, дозвонились в итоге директору. Директор сказал: вы не первые, кого таким образом Прем'єра заставляет покупать билеты.
Втім, за словами правоохоронців, прем'єрці використовували значно більш жорсткі схеми. Прикриваючись гучними іменами службовців, вони, цитуючи менеджера Віталія, так жали, що люди аж плакали.
Они представлялись э, руководителями различных партий, депутатских комиссий и говорили, что вот так как э, сейчас очень э, непосредственно прямо сейчас, там, или это когда это было перед выборами, что вот на предвыборную кампанию необходимо оказать финансовую помощь, пожалуйста, вот оказывайте. И мы в свою очередь, то есть они в свою очередь обещали лоббировать любые интересы финансовые э, директоров э, вот этих компаний. В случае отказа э, они угрожали применением административного ресурса.
Сам Віталій Воробей, як і його керівник, також перебуває у одеському СІЗО. Вживу він значно скромніший, ніж у телефонній розмові. Від коментарів відмовляється, хоча покази дає вправно.
Не хотите прокомментировать свое участие?
Все, конвой.
Організатор оборудки Павло Облучков, навпаки, не втрачає гарного настрою.
Что, коррупционеры? Как у вас дела? Нормально? Бред. Я занимаюсь театрами и концертами. Я занимаюсь театральными спектаклями и концертами. Если мы продаем билеты, то мы продаем билеты. Меня задержали абсолютно по ложному обвинению.
Директор піар-компанії «Дель Арте» Ольга Стельмашевська, яка обслуговує прем'єру, на початку цього року назвала діяльність своїх підопічних якби шахрайством, зауваживши, що такий метод продажів – ноу-хау агенції. І саме він забезпечує їй лідерство на ринку.
Это, ну, как бы это мошенничество, скажем так, в рамках, э, и, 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 ну, я даже не знаю, как сказать, в рамках уровня <laughs> нашей страны.
Та набагато більш промовистим є відеозапис, зроблений одним із співробітників компанії. На ньому Облучков занотовує характеристику своєї діяльності одним із старших менеджерів прем'єри.
Мочкани-ка еще раз свою фразу, а? Я запишу. Они не понимают разницы между...
А, все, понял. А, наебывают и вводят в заблуждение.
А, да, да.
Ты что, снимаешь, Саня, не снимай меня никогда, у меня белка, серьезно говорю. Серьезно говорю.
Зйомок діяльності агенції завдяки її ж співробітникам вистачає.
Самойлова набирає Ірина Володимирівна, адміністрація президентського палацу Жовтневий, перший заступник Мартиненка.
Ткаченко Олександр Федорович, Кабінет міністрів України, оргвідділ вас турбує. У нас збирається вся Асоціація палива та енергетики України. Ваше підприємство зараз, незважаючи на те, що воно є і являється приватним, є у нас в списку.
Макс, перестань заниматься хуйней.
Звони! Макс, встань и звони.
Кожен із працівників робив кількасот дзвінків на день. За наявності біля десяти офісів, деякі з яких займались не квитками, а примусово благодійними внесками, кількість ошуканих має складати тисячі осіб.
Старт к победе, старт, соответственно, к большим деньгам, старт к самореализации для каждого из вас. У нас, соответственно, есть клуб, да, поэтому обязательно в компании именно сейчас, именно в это время, именно сегодня нужно ставить рекорды. Поэтому погнали ставить рекорды.
Тот, кто рядовой исполнитель, который непосредственно звонит на телефон и кем-то представляется, э, получал десять процентов от тех денежных средств, которые поступят на расчетный счет. двадцать семь процентов получал старший офиса. И уже организатор получал шестьдесят три процента.
Директором можешь стать, прикинь? Лаве зарабатывать! Артистами ворочать! Просто для этого нужно что-то делать. Ну, делать кардинально.
За свідченням інтернет-користувачів, декотрі офіси агенцій і нині продовжують свою кардинальну діяльність. Адже дзвінки з пропозицією зустрітись з яким-небудь губернатором, а потім подивитись концерт, надходять і досі.